Новини середи тридцятого вересня від журналістів телеканалу «Ера» до вашої уваги. Російська сторона зловживає правом вето в Організації Об'єднаних Націй та веде війну проти України, хоча й не визнає цього офіційно. Про це президент Петро Порошенко заявив під час сесії Генеральної асамблеї ООН. Другий виступ українського президента під час цьогорічної Генасамблеї охопив багато аспектів від небезпеки світового тероризму до конфлікту на сході України. Подробиці у сюжеті.
Україна розраховує на миротворчу допомогу ООН для врегулювання ситуації на Донбасі, адже саме це засвідчить ефективність організації, заявив Петро Порошенко під час Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. Він наголосив, через конфлікт на сході України загинуло вісім тисяч людей, шість тисяч з яких цивільні. Водночас глава держави закликав світову спільноту об'єднатися у боротьбі з тероризмом, який пропагує і фінансує, зокрема, сама Росія.
On the election as a president of the seventieth session of the United Nations,
Як ви можете закликати до антитерористичної коаліції, якщо ви підбурюєте тероризм прямо під вашими дверима? Як ви можете говорити про світ і легітимність, якщо ваша політика полягає в розв'язуванні війни за рахунок маріонеткових урядів?
I wish you, Mister President, everything your this moment.
Як ви можете говорити про свободу народів, якщо ви караєте свого сусіда за його вибір?
Our future largely depends on the outcome of this session and our collective decision whether we will choose to follow the path of the Russia's
Як ви можете вимагати поваги для всіх, якщо ви нікого не поважаєте?
У ті хвилини, коли в Мінську тристороння контактна група намагається розв'язати конфлікт на Донбасі, Порошенко у залі Генасамблеї заявив, якщо підписанти не реалізують мінські домовленості, альтернативи посиленню санкцій просто не буде.
abuse the veto right is used as a license which could be used anytime and pulled off from the sleeve in order to Dear Mister President, the moment civilization anniversary, I am proud on behalf of one of the U N founded members, the state which back in nineteen forty-five.
Україна прагне і букві, і духу Мінського договору. Просимо такого ж підходу від інших підписантів, які нещодавно почали шантаж. В іншому випадку немає альтернативи санкціям та їх жорсткості, і немає альтернативи мирного вирішення кризи.
В рамках Генасамблеї президент нашої держави зустрівся з очільником Білого дому. Барак Обама запевнив у подальшій підтримці України, що запроваджує реформи і продовжує шукати дипломатичне вирішення конфлікту. Водночас, після зустрічі американського президента з російським колегою Путіним, Обама чітко наголосив, у Росії лишилося два місяці, аби вивести свої війська з території України. В іншому випадку на федерацію чекають нові санкції. Тему обмежувальних заходів проти Росії продовжив і прем'єр Італії Маттео Ренці. Скасування санкцій не є актуальним, незважаючи на те, що роль Росії у вирішенні світових конфліктів є ключовою. Водночас Петро Порошенко виступив і на саміті з питань миротворчості. Президент заявив, якщо Україна стане непостійним членом ООН, питання миротворців буде одним з пріоритетних.
Your Excellencies, distinguished audience, I'm very Grateful to the President of the United States, Obama, U N Secretary General, leaders of other hosting countries for the organizing this important timely conference of the United Nations.
На Донбасі наші збройні сили добровольці борються з російською агресією, і, на жаль, сьогодні Україна потребує допомоги ООН. І я вважаю, що ми зможемо знайти загальний підхід, і успіх нашої координації буде найкращим сигналом всьому світу з приводу ефективності організації у контексті проблем, викликаних ситуацією з безпекою в країні.
It is no secret that this world is gravely concerned about the increasing turmoil of violence.
Також президент зазначив, Київ готовий направити шість військових гелікоптерів в Ліберію та Кот-д'Івуар в рамках миротворчої операції під егідою ООН. Та додав, Україна заслужила свою репутацію як миротворча країна.
five hundred twenty-seven Ukrainian soldiers, to, among other objectives, participating in international
З часу проголошення незалежності тридцять чотири тисячі українців у блакитних шоломах брали участь у двадцяти операціях під прапором ООН і приносили безпеку в різних регіонах.
based on the United Nations Security Council members.
Я хочу зазначити, що ми це робимо в дуже складних умовах, коли ми є об'єктом агресії Російської Федерації.
Dear colleagues, in the Donbass, Ukrainian armed forces and volunteers are desperately fighting against the gradually limitation of the veto right will be further consolidated.
Водночас під час Генасамблеї Петро Порошенко порушив і тему грубого порушення прав людини в незаконно окупованому Криму. За його словами, ООН має розглянути це питання.
Active part in the San Francisco Conference contributed to the establishment of the
Також президент згадав і незаконно ув'язнених в Росії українців. Він закликав ООН вплинути на Росію, аби остання якнайшвидше звільнила Надію Савченко, Олега Сенцова, Олександра Кольченка та інших політв'язнів.
abuse of the veto right and transnational organizations in the Global South have also been at the
Надія Савченко розказала у суді, як її взяли у полон і привезли у Росію. У Донецьку Ростовської області відбулося чергове слухання у справі української льотчиці і депутата. Савченко відмовили у допиті із використанням детектора брехні. У свою чергу Надія заперечила звинувачення у причетності до вбивства російських журналістів минулого літа. Натомість розповіла, що коли потрапила у полон до бойовиків, не знала, куди її будуть вести. Один із терористів, що супроводжували і охороняли дівчину, сказав, що вона стане подарунком атаману.
Машину, с меня сняли наручники, но оставили повязку, а повязку уже сняли в самой машине.
Мгм. Скажите, они как-то говорили э, между собой, может быть, не боялись ли они, что вы находитесь с ними в машине без наручников?
Они как бы уже, я так поняла, особо не боялись. Да, я, я, когда с меня сняли повязку, я сразу увидела русские номера, то есть я сразу поняла, что мы на дороге в России. Я спросила, что в Россию привезли, зачем привезли. Они сказали, что подарок атаману, домой едешь. Фраза была какая-то такая странная. Два парня между собой они разговаривали, я так поняла, их зовут оба Сережа. Один украинский язык понимал, другой его не понимал.
Я ніколи не, не повірю, що Надя вбила тих журналістів, вбивала ще других. Я, наприклад, согласна зараз положити голову до колодки, нехай мені одрубають голову, і я не на це согласна. Хай мені одрубають голову, що Надя не вбивала тих журналістів.
Надію Савченко допитають ще раз із дотриманням умов, які висувають адвокати. Про це заявив захисник української льотчиці Микола Полозов. Наступне засідання суду заплановане у середу. Його здійснять із наданням карт, необхідних для уточнення обстановки під час обстрілу, під який потрапили журналісти сімнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року, повідомив адвокат.
У Мінську представники тристоронньої контактної групи підписали угоду про відведення від лінії зіткнення озброєння калібром менше ста міліметрів. Під документом стоять підписи Мартіна Сайдіка, Леоніда Кучми та Азамата Кульмухаметова. Про це заявила прес-секретар другого президента України Леоніда Кучми Дарка Оліфер. За її словами, нині реалізована ініціатива Петра Порошенка під час мінських домовленостей від п'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року та дванадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого. Якнайшвидше скасувати закон про вільну економічну зону Крим закликають Верховну Раду більшість громадських діячів та політологів. Нагадаємо, саме це є однією із вимог кримських татар, які уже півтора тижня блокують в'їзди на півострів для вантажівок. І зі слів експертів, через статус вільної економічної зони Крим нині перетворився на такий собі офшор, на якому наживаються і місцева влада, і окремі чиновники як з Росії, так і з України. Тож громадські діячі вітають акцію кримських татар і закликають українську владу підтримати корінне населення півострова у його прагненні повернути свою територію. Київська міська організація партії «Наш край» визначилася зі своїм кандидатом на посаду очільника столиці. Ним став керівник Київської міської адміністрації часів Революції Гідності Володимир Макеєнко. Також затверджено виборчий список кандидатів до Київської міської ради.
Що партія піде на вибори у всіх зареєстрованих містах.
Перший номер у списку та водночас претендент на крісло мера столиці. У вівторок збори київського осередку партії «Наш край» одноголосно підтримали кандидатуру Володимира Макеєнка на посаду кандидата міського голови столиці.
Відповідальна робота, яка може бути. І так відповідально він
Перше завдання, яке бачить наша команда, це сьогодні ми вже працюємо над бюджетом міста Києва, для того, щоб він був збалансований, для того, щоб ми могли війти в зиму, для того, щоб ми зберегли соціальні стандарти, для того, щоб не підвищувалися тарифи на транспорт. Наша команда знає, як це робити, ми це робили.
Печерський бувший голова адміністрації е, Подільської адміністрації.
За словами Макеєнка, також серед головних завдань команди буде повернути громаді такі підприємства, як «Київмлин» та «Київенерго».
Таким являється і наш кандидат, якого ми е, і такі люди, як Кравчук Олександр Павлович, заступник.
Це дозволить тримати контроль над цінами на соціальні сорти хліба та вартість житлово-комунальних послуг для киян. Загалом команда «Нашого краю» вирізняється на тлі інших учасників виборів.
Це ті люди, які е, мають якусь за собою е, історію успіху. Це ті люди, які можуть показати, що вони зробили в цьому житті. У нас немає людей, е, які, знаєте, так, щоб випадково попали у цей е, список. Це люди, які своєю справою кожен день доводять е, свою ефективність в роботі.
Серед кандидатів, які балотуватимуться до Київської міської ради, багато зрілих, досвідчених людей. Партію представлятимуть медики, освітяни, громадські і спортивні діячі та представники студентства.
Сенсаційну знахідку виявили у Греції українські дослідники. На горі Афон знайшли стародавній козацький скит, заснований запорожцями ще у вісімнадцятому столітті. Невідому козацьку святиню, кажуть фахівці, знайшли випадково у архівах. Дослідники протягом року тричі приїжджали на Афон. Під час цих експедицій і були знайдені залишки скиту та соборний храм козацької обителі. Також всередині храму частково зберігся фресковий розпис із києво-печерськими святинями, орнаменти та дерев'яні іконостаси. За результатами досліджень директор Міжнародного інституту Афонської спадщини в Україні Сергій Шумило видав книгу «Духовне Запоріжжя на Афоні».
Бралися в тому числі і з
Досить доброму стані зберігся старовинний храм, кафолікон, соборний храм цієї обителі в честь Різдва Богородиці. Всередині храму, значить, є головний вівтар і два приділи, один з яких присвячений на честь всіх преподобних Києво-Печерських. Збереглися навіть деякі іконописні і фрескові зображення з києво-печерськими святими, що підтверджує також прямі тісні стосунки з Україною і з Києво-Печерською лаврою.
Якщо говорити про козацькі часи, то тут, звичайно, потрібно вписати, власне, цю подію, те, що існував скит на Афоні, у ту традицію українського козацтва, коли українське козацтво шаблею захищало православну віру, а відтак національну свідомість українського суспільства, починаючи з шістнадцятого, ну і в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Одразу після інформаційного випуску дивіться новини спорту. Побачимося.